Маємо сьогодні новинку від Лесі Пронь «Сонечко в цяточку». Це 5 казочок, прекрасно ілюстрована книга. Це цікаві та зворушливі казки із дивовижними пригодами, які нікого не залишать байдужими. Вони зачарують своїм вигаданим світом, в якому живуть допитливі курчатка, каченятка, а ще там є прудка ящірка, і комашка Сонечко, і сміливий хлопчик Олексійко, а також закохана в Карпати гуцулочка Аріяна. В цій книзі багато несподіванок, приємних відкриттів та захопливих історій. А якщо ви мені не вірите, я вам покажу бодай одну казочку. Казочка про курчатко не таке, як усі. Отож, були собі півник Когутик та курочка, і були в них малесенькі курчатка, і всі біленькі, наче сніжок, як мама й тато. От тільки одненьке якесь не таке. Ось, з чорними цяточками на спині, неначе хтось накидав на них чорничок. Бідкається курочка, переживає, думає, що в курчати якась дивна хвороба, бо як же так, всі в сім'ї біленькі, а воно наче нерідне. І пішла курочка за порадою до кізоньки. Кізонько люба, кізонько мила, має курчатко, є в нього крила, дзьобики, лапки, все як потрібно. Але, здається, якесь воно бідне, наче хворіє, наче й не дуже, гарне, до їжі завжди небайдуже, але чомусь не таке, як усі, мов би не купане в чистій росі, чорними цятками спина покрита, як же йому з тими цятками жити? Певно, хворіє, хто мені скаже, дуже боюся, що скоро вже зляже. Тоді кізонька їй порадила піти до корівки, і пішла наша мама курочка до корівки. Корівко, корівко, ти ходиш лугами, чи є десь курчат з багатьма цяточками, бо в мене таке воно, як не усі, наче не купане в чистій росі. Ні, я такого курчатка не знаю, каже корівка, правда, у гаї мудра сова проживає в дуплі. Книги читає великі й малі, все вона відає, все вона може, хай тобі мудра сова допоможе. І зажурена курочка пішла до мудрої сови. А цього разу взяла з собою курчатко в цяточки, щоби та його оглянула і полікувала, якщо зможе. Довго вони ходили гаєм, аж поки не побачили на стовбурі буйнолистого дуба велике дупло. У ньому, на освітленому сонечком ганку, сиділа мудра сова.
У великих окулярах вона справді здавалася дуже мудрою. Вона читала велику-превелику книгу. Доброго ранку, привіталася сова, побачивши гостей. Яке миле курчатко, яке виняткове, зацікавилася маленьким, а потім вона звернулася до курочки. Чого ви до мене прийшли? Мудра сово, наша гора без краю, цяточок безліч дитя моє має. Чом же воно не таке, як усі, наче не купане в чистій росі? Що за хвороба в нього така? Дам за труди я тобі п'ятака. Сова злетіла вниз, приземлилася біля курчата і стала обходити його, придивляючись до кругленьких цяточок на його спині та крильцях. Виросте красень з нього колись, каже захоплено. Глянь, подивись, курочко, син твій не хворобливий, він незвичайний, він особливий, має дарунок такий від природи. Кращого й годі шукати на вроду. Ось така цікава, дуже мудра філософська казка для ваших діток про те, що бути інакшим – це не страшно. Ти особливий, кожен з вас особливий. Прекрасні історії, розкішні ілюстрації, чудесний друк. Для вас ось такий подарунок. Сонечко в цяточку від Лесі Пронь. Видавництво «Богдан» рекомендує.